Я пізнаю світ, урок 184, тиждень 21. Тема Альпи, білі гори Європи. Обряди давніх слов'ян. На початку уроку Я пізнаю світ перегляньмо з вами трейлер та обов'язково повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Територією скількох країн Західної Європи простягаються гори Альпи? На твою думку, чому луки, що розташовані в горах, називають альпійськими? Які українські обряди ти знаєш? Як вони пов'язані з природою, порами року? Що ти знаєш про Херсонську та Миколаївську області? Як можна використовувати сонячну енергію?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Спробуємо з вами дати відповідь на перші два запитання із трейлера. Територією скількох країн Західної Європи простягаються гори Альпи та чому луки, розташовані в горах, називають альпійськими? Перегляньмо з вами відеофрагмент «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож країнами Західної Європи. Сьогодні нам слід дізнатися про особливості рельєфу Швейцарії, Австрії та Ліхтенштейну. Рушаймо!
Більша частина території Швейцарії, Австрії та Ліхтенштейну належить до гірської системи Альп. Ці високі, нерівні, вкриті снігом гори розчленовані глибокими ущелинами. Максимальна висота Швейцарії – вершина Дюфур 4637 метрів. Найвища точка Австрії – гора Гросглокнер 3797 метрів. Ліхтенштейну – гора Граушпіц 2599 метрів. Головна річка Австрії – Дунай. На ній розташована столиця країни Відень. Головна річка Швейцарії та Ліхтенштейну – Рейн. Саме в швейцарських Альпах річка бере свій початок, а маленька країна Ліхтенштейн розмістилася в долині Рейну. Гори Альпи – один з найбільш відомих географічних об'єктів Європи. Вони найвищі та протяжні, проходять територією 10 європейських країн, серед них 5 країн Західної Європи – Австрія, Німеччина, Франція, Ліхтенштейн та Швейцарія. Монблан – найвища гора Альп – 4810 метрів і друга за висотою в Європі. В Альпах діють близько 600 лижних курортів, 270 з яких знаходяться на території Австрії. Зимовий та літній туризм приносить країнам цього регіону значні доходи. Смуга гірських лук особливо добре представлена в Альпах, тому такі луки і на інших горах дістали назву альпійських. Альпінізм як спорт теж розвився вперше в Альпах. Підніматися в Альпи почали ще на початку 19 століття, а тепер альпіністи є у всіх народів. Західна Європа – це світ навколо нас.
Скажіть, будь ласка, територією скількох країн Західної Європи простягаються гори Альпи? А чому луки, розташовані в горах, називають альпійськими?
Чудово! Розгляньмо з вами зображення на 15-й сторіночці. На першому зображенні ми можемо бачити Швейцарські Альпи, тобто Альпи на території Швейцарії, а на другому зображенні Австрійські Альпи. Так, у Австрії. Відкрийте сторіночку 16 у підручниках. Розгляньте фрагмент фізичної карти Європи. Знайдіть гори Альпи та підкресліть їх. А тепер знайдіть найвищі вершини цих гір та їх обведіть. Так, це гора Екрен 4102 метри, гора Монблан 4807 метрів, Пік Дюфор 4637 метрів та гора Гросглокнер 3797 метрів. Підкресліть потрібні слова в дужках, користуючись фрагментом фізичної карти Європи на цій же сторіночці. Альпи розташовані на території Італії. Так, якщо ми подивимося ось, це в нас територія Італії, так, трішки розташовано Альп. Отже, підкреслюємо Іспанії. Ні. Німеччини. Так. Польщі. Ні. Франції. Так. Ліхтенштейну. Так. Швейцарії. Так. А тепер на сторіночці 6 на політичній карті Європи порахуйте країни, території яких простягаються гори Альпи, та напишіть відповідь цифрою. Чудово! Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть результат. Який результат ви отримали у першому раунді? Перевіримо його. Відповідь 8 мільйонів. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевіримо її. Відповідь 8 мільйонів 100. І раунд номер 3.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи, скільки метрів подолали туристи, піднімаючись на одну з гір Західної Європи. Здогадайся, яка це гора?
Яка висота гори? Так, висота гори 4637 метрів. А яка це гора? Так, це гора Пік-Дюфур. Чудово! На сторіночці 17 давайте з вами спробуємо розгадати ребус та записати відповідь. Яке ж слово зашифроване?
Так, зашифроване слово обряд. Скажіть мені, будь ласка, а що означає це слово? А які ви знаєте українські обряди? А як вони пов'язані з природою та порами року? Чудово! Прочитаємо з вами уривочок обрядової пісні та визначимо, яка ж це пісня. Ой, весна, весна, ти красна, що ж ти нам весну принесла? Та принесла я вам літечко, щоб родилося житечко, ще й червоні квіточки. Як називають таку пісню? Колядка, щедрівка, веснянка. Так, це веснянка. Давайте з вами розглянемо репродукцію картини українського художника Івана Гончара. Оригінал цієї картини зберігається в Національному центрі народної культури Музей Івана Гончара. Назва картини «Гаївки біля церкви». Гаївки – це веснянки, тобто весняні обрядові пісні й хороводи. Як ви думаєте, з яким обрядом пов'язані змальовані події? Чудово! Перегортаємо сторіночку. Розгляньмо з вами малюнок. Як ви думаєте, яке свято на ньому зображено? Так, це свято Івана Купала. А як ви думаєте, вірніше, по яких ознаках ви дізналися, що це саме це свято? Так, ми бачимо, що козак стрибає через вогонь, а дівчата плетуть вінки. Давайте з вами прочитаємо твердження та позначимо ті твердження, які будуть описувати свято на ось цьому малюнку. Стародавнє слов'янське свято Коляди відбувається на честь сонця. Його відзначають узимку. Ні, адже це свято відзначають влітку. Стародавнє слов'янське свято Купала відбувається на честь сонця. Його відзначають улітку. Так, це твердження правильне. Удень сміливці стрибають через вогонь, а опівночі шукають квітку папороті.
Так, це правильне твердження. Щойно на небі сходить зоря, колядники заходять у двір, будять господаря, співають його родині величальних пісень про сонце, місяць і зорі. Ні, це твердження не описує свято на малюночку. Дівчата плетуть вінки з польових квітів, пускають їх на воду та спостерігають. Якщо вінок попливе, його власниця вийде заміж цього року. Якщо потоне – ні. Так, це твердження також описує свято, яке зображене на малюнку. А яке свято описують два твердження? Стародавнє слов'янське свято Коляди відбувається на честь сонця, його відзначають узимку, та щойно на небі сходить зоря, колядники заходять у двір, будять господаря, співають його родині величальних пісень про сонце, місяць і зорі. Чудово! Молодці!